На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Десятиліттями Російська Федерація після розпаду Радянського Союзу вибудовувала систему інформаційного впливу на Європу, США і на країни цивілізованого світу, вкладаючи у пропаганду і у мережу власного іномовлення мільярди доларів. Під простирадлом медіа і пропаганди майже у кожному конкретному випадку від США до країн Африки і Азії ховаються гібридні наміри змінити політичний ландшафт країн, викликати в них нестабільність і включити в орбіту так званого «руського міра». Причому у цих гібридних прийомах використовуються не лише медіа, а й церква, яка століттями у Росії була державною інституцією і інструментом державного впливу.
Повідомлення видання «Вашингтон Пост» про розкриття мережі політтехнологів і ботоферм, яка розгорнула у Європі цілу кампанію з дезінформації з метою перешкоджання постачанню допомоги в Україну, змусила нас звернутися за коментарями до відомого в Україні політолога Євгена Магди. Сьогодні він гість «Української хвилі». Вітаємо, пане Євгене.
Добрий день.
Отже, пане Євгене, ви в своєму телеграм-каналі згадали про те, що Російська Федерація залучає політтехнологів, ботоферми, вона розгорнула в Європі кампанію з дезінформації з метою перешкоджання постачанню допомоги в Україну. Мережа працює у Франції, Німеччині над тим, щоб послабити підтримку України, і про це пише видання «Вашингтон Пост». Розслідувачі проаналізували метадані файлів, які були написані членами команди, що працювала на керівника московської піар-кампанії Іллю Гамбашидзе, і Сполучені Штати наклали санкції на Гамбашидзе за його участь в іноземній кампанії зі зловмисного впливу за вказівкою Кремля. Отже, пане Євгене, про що ця стаття, які механізми використовує Російська Федерація для цього впливу, ну і взагалі як цьому протидіяти?
По-перше, треба розуміти, що російська пропаганда працює вже настільки активно не перший рік. По-друге, Росія навіть після заколоту Пригожина не відмовилась від використання фабрики тролів Ольгіно. І сьогодні, я б сказав, існує кілька рівнів російської пропаганди. Якщо до широкомасштабного вторгнення в країнах Європейського Союзу це були насамперед Спутник Медіа, інформаційна агенція, та телеканал Russia Today, які все-таки почали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року в низці країн Європейського Союзу обмежувати, то зараз, і це, мені здається, дуже серйозний виклик для західного світу, подібні речі почали транслювати російські державні інформаційні агенції. РІА Новості і ТАСС. Буквально днями агенція РІА Новості в трьох послідовних подачах розповіла про е, якусь нісенітницю про начебто ексгумацію, швидше за все, іноземця, у якого знайшли в телефоні дитяче порно, і це дитяче порно, там в цьому дитячому порно напис на тілі дитини, який є гаслом одного з підрозділів Збройних сил Сполучених Штатів. При тому мова йде про Попасну, яку рашисти захопили ще в травні двадцять другого року. Можливо, судмедексперти мене поправлять, але мені складно уявити, щоб мобільний телефон, ну, по-перше, зберіг всі свої властивості. Розумієте, це речі, які вони просто не налазять на голову. Але тут є інший цікавий момент. У дві тисячі шістнадцятому році під час президентської кампанії натяками, напівнатяками звинувачували кількох членів команди Гіларі Клінтон у тому, що вони теж мають дотичність, ну, до використання, я вже не пригадаю, чи то дитячих секс-послуг, чи то дитячої порнографії. Ну, ви розумієте, в інформаційний простір вкидається те, що може викликати виключно огиду у нормальної людини. І це робить Державна інформаційна агенція. Інший рівень – це виступи різних колаборантів. Зверніть увагу, що всякі, я дозволю собі визначення, гнилі теми озвучують насамперед колаборанти. В цьому немає нічого нового, так, так робили і за Гітлера. Але темпи поширення інформації, вони є такими, що це просто, ну, це просто дуже нагадує про теорію і практику нацистської Німеччини, так як вона поширювала свою дезінформацію під час Другої світової війни і напередодні неї. Тобто парадокс: країна, яка називає себе правонаступницею Радянського Союзу, який був серед переможців у Другій світовій війні, використовує речі, пов'язані от в такий спосіб. У мене, чесно кажучи, мені складно тут щось коментувати, ну, в якому сенсі? Тобто це просто якийсь, на мою думку, це сюрреалізм.
Ну, ви знаєте, кажуть, що Радянський Союз насправді не переміг нацизм, а його всиновила сучасна Росія. В цьому сенсі ми бачимо, як теракт в Крокусі став приводом для того, що вже пропагандисти шукають зв'язки фінансування ІДІЛ не лише з Україною, але пов'язують із США, з Макроном, ну і так далі. Якщо можете якусь репліку в цьому смислі теж прокоментувати.
Що, якщо ми подивимося на теракт в Крокусі, то росіяни його використовують, ну, приблизно з такою інтенсивністю, як нацисти використовували підпал Рейхстагу. Тобто це тема, яка просто стала провідною темою російських медіа. Насправді це страшно, тому що це свідчить про те, що у людей, які запроваджують подібні речі, немає жодних моральних обмежень, немає жодних хоча б мінімально раціональних гальм.
І насправді, ну, це надзвичайно, надзвичайно складне сприйняття.
Ну, ми бачимо, як пропагандисти в одному і тому самому ефірі можуть закликати до вбивств і одночасно дивуватися, а чому українці їх не люблять і не приймають у своїй основній масі. Ви згадали мережу «Спутник», і ми стаємо щоразу, майже на щотижня, свідками викриттів в країнах Європи мереж фейкових, нібито інформаційних, на перший погляд, сайтів, але потім виявляється, що вони фінансуються Російською Федерацією. Окремо тут стоїть, можливо, таким окремим напрямком TikTok, куди можна зайти і наштрихнутися на купу рашистських оцих акаунтів, які закликають українців бути реалістами, зливати воду, що вони не можуть воювати проти країни в сто сорок мільйонів, в якій є таке населення. Ну і хоча, наприклад, той, хто заходить в TikTok, от цього всього лайна не замовляв. Він хоче там, наприклад, подивитися якусь музику чи короткі ролики, розслабитися, а тут на нього виливається оце все відро помиїв. І що цікаво, що транслювати це все, цю всю дичину можуть якісь російськомовні персонажі з абсолютно благополучної країни Європи. От як це працює і є якась протиотрута на рівні інституцій цивілізованих країн, чому це складно виявити, якось щось пред'явити авторам таких каналів і так далі.
Росія надзвичайно вправно організовує свої дії на підставі знань про те, що і як діє в демократичному світі. Цей, якщо хочете, алгоритм Росія для себе розбирає, вона його всіляко вдосконалює і шукає різноманітні можливості. Це очевидні речі. Росія має конкретно в Україні, я не знаю, можливо, з перебігом широкомасштабного вторгнення ситуація змінилася, але Росія має можливості відстежувати інформаційні повідомлення на рівні до районного центру і використовувати їх. Це один з принципів – піднімати проблеми, які локальні, на глобальний рівень, а глобальні проблеми опускати навпаки. Не забувайте, що конкретно в Україні і на пострадянському просторі, ну, зокрема, я бачу і по Молдові, і по Білорусі, є мережа телеграм-каналів, які несуть кремлівське слово, кремлівські наративи надзвичайно активно. В Україні вони навіть не намагаються щось перекладати зі своїх ідеологічних провокацій українською мовою. Вони ведуть російською мовою, і, наскільки я можу зрозуміти, швидше за все, це навіть не росіяни. Тобто я припускаю, що операційним обслуговуванням цих телеграм-каналів займаються люди, які живуть на території Придністров'я. Ну, достатньо близько до України і мають можливість постійно, постійно це робити.
Я думаю, що насправді виклик, який створює Росія в цьому напрямі, є дуже серйозним. Я вважаю, що фейки є найдешевшою зброєю масової, ну якщо не знищення, то дезорієнтації, деморалізації. І це проблема, з якою ми стикаємось постійно. Тому ми з колегами з Литви почали думати і розробляти систему, яка називається «Інфорадар», яка б могла працювати в країнах Балтії та в інших країнах Європейського Союзу для того, щоб виявляти фейки і відповідати на них максимально ефективно.
Я думаю, що питання цього інфорадару – це тема окремої розмови, і ми з вами далі до цього обов'язково повернемося і до своєї аудиторії донесемо, тому що російськомовна аудиторія – це така от додатковий елемент вразливості, і треба на неї поширювати цю інформацію, про яку ви сказали. Євгене, я хотів запитати стосовно громадян України проросійських поглядів, які, ну, частина з них благополучно залишила Україну після початку широкомасштабного вторгнення Росії. І тепер їх використовує також Росія як інструмент своєї інформаційної боротьби. Як тут Україні бути з власними громадянами, які йдуть на таку колаборацію з ворогом, і потім ми чуємо повідомлення, що вони, до прикладу, беруть участь в якихось диверсіях на транспорті в тій самій Польщі, їм за це платять. От як тут бути?
Дивіться, теж особливість демократії, що паспорт українського патріота і паспорт колаборанта Росії українського походження з українським громадянством, вони виглядають зовні абсолютно однаково. І з точки зору сприйняття зовнішнім світом, це теж може бути абсолютно однакова річ. Тобто буде сказано, що це громадянин України. Але, звичайно, що ну, не могли на початку широкомасштабного вторгнення проводити навіть первинне опитування людей щодо поглядів, і в Європейському Союзі цього не могли робити. Це абсолютно зрозуміло. Проблема в тому, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з початком широкомасштабного вторгнення, мільйони українських громадян усвідомили, що війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Це проблема. Ми, як суспільство, за неї заплатили дорогу ціну. Але сказати, що вона повністю вирішена і ми все в цьому питанні зробили. Україна не надає юридичний захист, наскільки мені відомо, тим громадянам своїм, яких судять за звинуваченням у шпигунстві на користь Росії. Ну, було б дивно, якби ми захищали подібних перевертнів. Тому в цьому сенсі, мені здається, все зрозуміло.
Дивіться, до вас тоді, як до експерта у питаннях Білорусі, таке питання. Промивання мізків режимом Лукашенка досягає мети щодо тих, хто часто їздить у Литву і у зворотньому напрямку. І, схоже, це основний канал впливу Білорусі, і Литва тепер через це розглядає можливість заборону в'їзду до країни тих, хто фактично живе на дві країни. Але знову ж таки бувають різні ситуації, і у тому ж Тіктоку вже згаданому багато пропагандистських відео, які спрямовані на білорусів за кордоном, зокрема у Литві. І посил там такий: Литва вас за людей не вважає, а ви зрадники, і ще заслужіть право повернутися додому у щасливу безтурботну Білорусь. Якими, на ваш погляд, взагалі є канали впливу на країни Балтії і як вони синхронізовані з антиукраїнським пропагандистським гамафоном Росії, от саме білоруські впливи? Ви були учасником нещодавно форуму у Вільнюсі, то, можливо, якісь думки, ідеї додаткові з'явилися у вас.
Ще починаючи з двадцятого року, з осені двадцятого року, російська та білоруська пропаганда між собою синхронізувалися. І у них практично немає якихось різних. Білоруська пропаганда – це бічна гілка розвитку російської. А відомий білоруський пропагандист Григорій Азарьонок – це щось на зразок відрижки Кисельова. І я знаю про цю ініціативу стосовно позбавлення виду на проживання тих білорусів, які частіше, ніж раз на місяць, їздять до Білорусі і повертаються назад. Це суверенна справа Литви, що вона буде діяти. Мені відомо, що був випадок, коли один з громадян білорусів, його евакуювали звідти, і він потім повернувся, здається, ну, чи попрощатися з бабусею, чи на похорон бабусі, я вже точно не пригадаю. Його там затримали вдруге, його потім знову евакуювали. Тобто люди мають вчитися, але я думаю, що поширення, в тому числі дискусій про спільні дії в межах Великого князівства Литовського, вони були б кращим щепленням від того, що часом називають літвінізмом. Я вважаю, що прояви так званого літвінізму – це ініціатива російських та білоруських спецслужб. Вони в даному випадку працюють в тандемі. І я не маю сумнівів, що Білорусь разом з Росією розглядають Литву як можливий об'єкт своїх агресивних дій. Насамперед гібридних дій. Хоча і загроза військового вторгнення, вона теж, безумовно, виросла.
Отже, ви згадали про літвінізм як небезпечне явище. Я думаю, що Росії якраз тут досвід глибокий, вона добре насадила тій самій Україні ну, такий комплекс, що Росія і Русь – це вони, а ми, поки захоплювалися цим своїм козацьким міфом, добровільно віддали їм це і тепер навіть жбурляємо в обличчя ворогу, як я кажу, оце словосполучення «руський мір», не задумуючись над тим, що ну, це наша ідентифікація, А війна, вона є світоглядною, якраз вона точиться за ці речі. Я думаю, чи мав Зеленський, на вашу думку, відповідати на оце от інтерв'ю Карлсону світоглядними нашими світоглядними наративами і транслювати їх різними мовами на весь світ?
А, питання в тому, що українська машина державної пропаганди працює не завжди ефективно. Україна зараз переживає процес становлення політичної нації. Разом, до речі, з білорусами, які часом можуть не любити в Литві, і разом з Молдовою. Там теж е, цей процес ускладнюється, на мою думку, певними позиціями всередині Румунії, тим, що, ну, наскільки там це буде теж створено, теж питання. Але ми маємо наголошувати на простих речах, на тому, що Україні довелось століття розвиватися в умовах бездержавності. І ми фізично змушені в цих умовах шукати для себе якісь можливості доносити про себе правду. Якщо Україну в сімнадцятому році, про Україну в сімнадцятому році практично ніхто не знав, то зараз такої проблеми немає. А наші наративи, наративи нашої пропаганди, вони, ну, в принципі, є достатньо, з одного боку, складними. Їх, ну, насправді, критичне мислення в умовах війни складно розвивати. Мою цитату з цього приводу потягнули на різні... Е-
Платформи, медіа.
розповідали про те, що я проти критичного мислення. І я думаю, що це є, ну, так би мовити, проблема, яка існує, і, відповідно, на сьогоднішній момент ми з нею маємо ефективно працювати в який спосіб? Що ми повинні усвідомлювати загрозу, яка є від Росії, і з нею ефективно, максимально ефективно працювати. Тобто це усвідомлення масштабу російської загрози, ну, скажімо, масштаб російської загрози – це не лише Телеграм, а масштаб російської загрози – це наратив русского міра. І боротися треба не заборонами, а треба говорити, наприклад, про те, що існують суттєві проблеми і існують е- труднощі, і існують е- потреби у тому, щоб формувати спільний наратив Балто-Чорноморського регіону. І ми, можна не, не воювати з нами пліч-опліч зараз, але формувати спільне ідеологічне бачення ми повинні обов'язково. Я думаю, що це на сьогоднішній момент, ну, просто, просто необхідно.
Євгене, ви порівняли шлях самоідентифікації українців і білорусів. А чи не є, ну, трішки, м'яко кажучи, різними ці шляхи? Тому що все-таки Україна не дала себе зварити в цьому смислі як жабку. В неї було два майдани, і ось зараз широка війна, і Війна якраз світоглядна. У Білорусі треба визнати, що це набагато складніше. І от зараз те все білоруське, яке лишилося під контролем режиму Лукашенка в межах тієї квазі-білоруської держави, яка зараз існує як протекторат Росії, чи не звариться воно там все як жабка? Тобто всі, хто не могли виїхати об'єктивно з тих чи інших причин, у когось батьки літнього віку знерухомлені, у когось там своя інша історія.
Я б так сказав, що у кожного буде своя історія, унікальних рецептів в цьому питанні немає. Треба бути послідовними у прагненні створювати національну ідентичність. І тут, до речі, для України зіграла роль не тільки та історія, що Українська Народна Республіка існувала довше, ніж Білоруська Народна Республіка, але й питання мовної ідентичності, тому що з дев'яносто п'ятого року в Білорусі дві державні мови – білоруська і російська. І російська просто поглинула білоруську. Я кажу це без докорів до білорусів, я просто кажу це як факт. В Україні, попри всі труднощі, все-таки залишалася державною єдина мова. І це дало нам низку певних переваг. Ну, погодьтеся, що українська державна мова, вона як мова працює в даному випадку більш ефективно. І ми і зараз теж процес українізації, ну, дорогою ціною після широкомасштабного російського вторгнення, він е, набуває все більше і більш потужних обертів. Це не означає, що я хотів би, щоб наші сусіди всі через подібне проходили. Ні. Але вони мають зараз усвідомлювати, що якщо вони не працюють над національною ідентичністю, то загроза того, що до них прийде руський мір на багнетах російських солдат, зразу росте. І це абсолютно зрозуміло.
Зрозуміло, повертаючись до питання інформаційної і кібернетичної, комунікаційної безпеки, ось новина така. Суд Європейського Союзу скасував санкції проти Михайла Фрідмана. Ну, ми знаємо, що останній – це голландська компанія. Голландська компанія – це донедавна російський ВЕОН Вимпелком, а ВЕОН – це найбільший український оператор зв'язку. Що таке оператор зв'язку під час війни, ну, пояснювати, певно, не потрібно. Його працівники і навіть менеджери можуть мати абсолютно проукраїнську позицію, проводити проукраїнські кампанії, збирати кошти на Збройні Сили України, але під час війни це потенційна шпарина, елемент вразливості банк персональних даних половини країни. Ми знаємо, що риторика – це одне, а структура, наприклад, того ж тарифного плану мобільного оператора, в якому до широкої війни дзвінки на всі номери країни-агресора входили до тарифу, а за дзвінок на київський номер міський треба було платити додаткові гроші поверх тарифу. Ну, це жорстка проза і реалії життя. І от ми бачимо, що Бенефіціар цієї кампанії для убезпечення свого українського активу, ну, навіть здатен призначати на посади відомих колишніх американських політиків. Ну, то цей світ здатен протистояти такому виклику, як Росія, керуватися саме цінностями, чи через прагматизм на прикладі Фрідмана він іде до якоїсь такої екзистенційної поразки?
Ну, кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк уточнив, що все-таки Фрідман і Хан залишаються під санкціями Європейського Союзу, що це таке достатньо часткове рішення. Але те, що у Фрідмана є інтереси не лише в Київстарі, але й в Хелсі, системі, яка забезпечує функціонування охорони здоров'я, це теж дуже показовий. І це питання про інформаційну та кібернетичну безпеку всередині України в умовах війни з Російською Федерацією. Його, очевидно, необхідно вирішувати, необхідно вирішувати у цивілізований спосіб. Поки що ми, на жаль, цього не зробили, я сподіваюся, що зробимо. Але в будь-якому випадку, я думаю, що наші дії будуть в цьому сенсі достатньо правильні.
Ну, на ваш погляд, якими це мають бути дії, тому що якась націоналізація, ну, вона за таких розкладів явно не зіграє на руку на імідж України.
Розумієте, в умовах широкомасштабного російського вторгнення можливостей для зручних, популярних, простих рішень практично немає. В Україні сьогодні і без того складний інвестиційний клімат. І тому уникати складного рішення через те, що ми щось боїмося, щоб щось зіграло не так, я думаю, буде неправильно.
І, може, на сам кінець, зараз ми всі очікуємо розгляду питання підтримки Сполученими Штатами України. Це десятки мільярдів доларів. Точаться дискусії, чи це буде кредит, чи це буде пряма підтримка. Але без цієї підтримки вже президент Зеленський заявив, що Україна програє. То чи є ще можливості для маневру якогось інформаційного? І ми бачимо, що знову ж таки, повертаючись до сьогоднішньої теми, яка проходить червоною ниткою, Росія активно впливає на конгресменів, на сенаторів. І чи може Україна змагатися на цьому полі впливу? Ми навіть бачимо, що конгресменка з українським корінням пані Спарц, вона повинна маневрувати і залишатися популярною для своєї аудиторії виборців.
Скажу так, що, на жаль, Україна втратила, по суті, двопартійну підтримку, і її відновлення на сьогоднішній момент є нашим головним пріоритетом. Від того, наскільки ефективно ми зможемо це зробити, залежить достатньо багато. Чи зможемо ми зробити? Ну, відповідь, яка на сьогоднішній момент є неочевидна. Але те, що шукати можливості для маневру потрібно, і говорити навіть про те, що ми вісімсот днів тому чули ваші прогнози про те, що ми розвалимось. Ми не розвалились. Тому ми зараз готові до ленд-лізу з однієї простої причини.
свідчить про рішучість Заходу боротися проти російської агресії. І він дозволить швидше запустити американський оборонно-промисловий комплекс. Але про це треба говорити на найвищому політичному рівні. І зрозуміло, що шукати підтримку в умовах насиченої президентської кампанії непросто. Але асиметрія – це на сьогоднішній момент головна наша форма боротьби. Тому що боротися проти Росії лоб в лоб Україна може, але це буде коштувати дуже великих втрат. І це теж треба розуміти, це теж треба усвідомлювати, це теж треба пояснювати.
Наша передача добігає кінця. Я вам, по-перше, вдячний за таку ґрунтовну розмову. Можливо, є те, що я забув у вас питати, і ті слова, з якими ви хотіли б звернутися до нашої української аудиторії у Литві.
Я думаю, все просто. У нас немає іншого виходу, ми повинні перемогти. А не лише українці, а й інші мешканці європейських країн, в даному випадку Литви, вони мають пам'ятати, Росія підступний, небезпечний ворог. Вона вміє робити не лише дрібні капості, вона вміє створювати великі проблеми. Тому наше завдання об'єднувати і в такий спосіб давати відсіч. І чим швидше ми зможемо організувати якісну відсіч, чим швидше ми запропонуємо власний концепт демонтажу Росії, тим швидше Російська імперія піде на історичний смітник.
Отже, сьогодні з нами на зв'язку скайпом відомий в Україні політолог Євген Магда. Дякую, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
Це була передача «Українська хвиля». Над нею працювали журналісти Олег і Олена Головатенки, звукорежисер Соната Ядявіченя. Почуємося, друзі, як завжди, наступної суботи о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.
Вони хотіли нас знищити, зупинити наше життя. Але ми стали сильнішими, нас тримає жага до життя. І світло в серці гріє більше ми без води, але без вас. І навіть в темряві ми бачимо ясніше, хто ви є і ким стали для нас. Ми у темряві бачимо, хто ви, слів таких немає в українській мові. Ми не браття, ми різної крові, а ви найбільші кати в історії. Не пробачимо ніколи сльози нашого народу. І у битві за свободу не завадить нам нічого. У непроглядній темряві в наших серцях не згасне вогонь. Будуємо плани так впевнено, знаходимо сенс у себе і любов. І слава наша лунає гучніше, молимось Богу і прагнемо змін. Ми будемо стояти За правду і долю усіх нових поколінь. Як тільки в оселях згасає світло, вогник незламності стане помітно. Їм ніколи не вдасться зломити волю людей, яких вже не спинити. Кожне життя, кожен клаптик країни захищатимемо ми так невпинно. Кожен борець на своєму фронті, а правда була і є на нашому боці. Не пробачимо ніколи сльози нашого народу, і у битві за свободу не завадить нам нічого. У непроглядній темряві в наших серцях не згасне вогонь. Будуємо плани так впевнено, знаходимо сенс у себе і любов. І слава нашу лунає гучніше, молимось Богу і прагнемо змін. Ми будемо стояти за правду і долю усіх нових поколінь. У непроглядній темряві у наших серцях не згасне вогонь. Будуємо плани так впевнено, знаходимо сенс у себе і любов. І слово наше лунає гучніше, молимось Богу і прагнемо змін. Ми будемо стояти за правду і долю усіх нових поколінь.